Соціально-побутових проблем у атовців вистачає. Так, до прикладу, у Менському районі шістнадцять демобілізованих захисників України ніяк не можуть отримати посвідчення учасника бойових дій. У військкоматі кажуть, ситуацію тримають на контролі, але прискорити процес отримання підтверджуючих паперів з місць несення служби не в змозі. Якщо ж говорити про проблеми, вирішення яких залежить лише від місцевої влади, то тут діляться досвідом представники Борзнянської спілки атовців, головне звертатися з усім офіційно, тобто в письмовій формі.
Є така сім'я із Степанівки, наприклад, вони е, там шість чоловік живуть на тридцяти шести квадратних метрах. Це, ну, я не знаю, як там заходиш, е, і діти, і всі, тобто треба і уроки повчити, і все. Тобто людина, от, наприклад, звернулася до нас, е, вони знайшли будинок, одинадцять тисяч гривень, от надайте допомогу. Тобто ми пішли е, в держадміністрацію, в міську раду, написали офіційне звернення, треба все писати офіційно, звертатись.
Однак так щастить не всім, заявляє спеціаліст Держслужби у справах ветеранів та учасників АТО Альберт Черешко і наголошує, співпрацю між районними адміністраціями і демобілізованими військовослужбовцями необхідно поглиблювати. Яскравий тому приклад – Талалаївський район, де атовці вирішили створити центр підтримки учасників бойових дій та їх родин. Нібито й приміщення під нього отримали, але своїми силами з усіма фінансовими труднощами впоратись не можуть.
Зверталися ми в адміністрацію, тут присутній також голова наш. І зверталися, ну, залишалися тільки обіцянками, що да, ми підтримуємо, да, ми допоможемо, але допомагали лише школи зібранням коштів, проводились ярмарки, збирали кошти, ми витрачали їх на допомогу хлопцям, які знаходяться на передовій, і для ремонту даного приміщення. тридцять тисяч гривень на даний час – це невеликі кошти, щоб запустити повністю приміщення. Приміщення б вже працювало на сьогоднішній день.
Керівництво ж району запевняє, гроші на втілення задуму шукають, але все не так просто.
Ну, у нас з понеділка зустріч з ними запланована, і ми запросимо Богуслава. І вже ми додатково також зверталися листами управління А П К до аграріїв, але, ну, не зовсім поспішають поки що.
Втім, на думку голови облдержадміністрації, такі проблеми необхідно вирішувати комплексно. Як варіант, спільними зусиллями громадських організацій та району чітко виписати програму підтримки учасників АТО. Головне робити це не для галочки. Тоді на масштабні проекти кошти виділятимуться з бюджету і нікому не потрібно буде ходити з простягнутою рукою. Втім, в деяких районах, як, наприклад, у Чернігівському, активізуватися потрібно саме колишнім бійцям, вважають у ветеранських організаціях.
Мы уже сколько их запрашивали к себе в организацию. Пожалуйста, приходите, помощь надо, мы вам ни в чем не отказываем. Вот. Кто-то в больницу, пожалуйста, выписываем материальную помощь. Кому-то что-то дома случилось, Оказываем помощь. Даже администрация отказывает, им никому не отказывает это. Но дело в том, что их нельзя созвать. Они не хотят сами это.
Що ж стосується вирішення найбільш болючих питань – забезпечення житлом родин військовослужбовців, учасників А Т О, тут атовцям варто чекати на позитивні зміни. Як заявив голова облдержадміністрації Валерій Куліч, вже на цей рік уряд виділив майже дванадцять мільйонів гривень на придбання житла для сімнадцяти родин.
Ці кошти безпосередньо будуть зараховуватись, родини в Ощадбанку відкриють рахунки, ці кошти будуть зараховані на особисті рахунки родинам. І родина протягом наступного року зможе в спокійному режимі вибрати будь-де, в будь-якому місці, де йому де сподобається родині житло, і відповідно на ці кошти зробити придбання цього житла. Якщо родина хоче додати там кошти і щось ліпше, ніж пропонує держава придбати, то така можливість відповідно також присутня, і вони спокійно можуть розпоряджатись на свій розсуд цими коштами.
Головне, аби родини використали ці кошти до завершення наступного року, інакше гроші повернуться до бюджету. Інша проблема загальнодержавного рівня, що її раз по раз піднімають бійці – забезпечення путівками на санаторно-курортне лікування. Їх нібито і вдосталь, але не всі вони відповідають потребам хлопців, а тому часто повертаються до Державної служби у справах ветеранів, яка їх і закуповує. Щоправда, фахівці Департаменту соціального захисту кажуть, що найближчим часом ця система може докорінно змінитися.
На наступний рік будуть виділятися кошти цільові на окрему путівку і заключатися тристоронні договори. Що значить тристоронній договір? Людина, яка потребує оздоровлення, оздоровчий заклад і той, хто буде платити, місцеве управління соціального захисту. Поки що ця постанова не вийшла, ми її не можемо вивчити і не можемо до вас довести.